Всім привіт! Сьогодні у нас буде коротенький огляд ось такого крафтового столика для кондитера. Ось така гарна дубова столешня. Це дуб з ясеном в комбінації, покрита імпрегнатом в кольорі, плюс залита епоксидною смолою зверху. Весь каркас у нас зроблений з металу. Він є на колесиках для удобності. Метал у нас е, низ верх п'ятдесят на двадцять п'ять труба. Всі стійки і для поличок е, два на два труба. Тут у нас ось така соснова полочка гарна. І такі крафтові коробочки тут. Ну, тут ще їх буде більше, тут я ще зроблю десять штук десь таких для різного приладдя та всяких штучок для тортів. Нижній ряд будуть ось такі теж ящички класні. Тут буде три штуки йти. Таких ящичків теж для складання різного приладдя. Він на колесиках для удобності. Ось, коли щось от робить столик. Розміри його метр на п'ятдесят, висота вісімдесят п'ять. Ну, для удобності виготовлення тортів хватає його. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. Буде багато різного цікавого відео. Дякую за перегляди.